Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це миша. Muis. Друге слово – це риба. Vis. Третє слово – це овечка. Schaap. Четверте слово – це коза. Geit. П'яте слово – це ведмідь. Beer. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.